Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля, і сьогодні ми з вами виготовимо ось таку змію, символ 2025 року. Почнемо! Нам знадобиться пряжа двох кольорів, у мене це зелений та білий, та звичайна виделка. Відрізаємо невеликий шматочок зеленої нитки. Залишаємо його ось тут. І починаємо намотувати зелену нитку. Потрібно приблизно 40 обертів. Відрізаємо і робимо ще 10 обертів білої. Тепер нам потрібно зав'язати їх. Робимо невеличкий вузлик і обережно знімаємо з виделки, щоб вони не розпались. Для цього тримаємо вузол. І затягуємо. Краще навіть зав'язати вузол. Тепер ось так. Перевертаємо на іншу сторону і так само зав'язуємо вузол там. Довгі кінці відрізаємо, якщо десь вилізли. Ось так повинно вийти. Тепер нам потрібно ось так розрізати всі нитки. Тепер розправляємо і формуємо кульку, обрізаючи зайве. У вас повинно вийти приблизно ось так. Таких нам потрібно 15-16 штук. Тепер зробимо декілька менших. Знову беремо виделку, відрізаємо шматок нитки, але одягаємо уже на край. І намотувати будемо вже не на всю нитку, а тільки на частину. Ось так. Робимо приблизно 30 обертів.
І відрізаємо. І так само затягуємо, але ось так нитку продіваємо. Так само знімаємо з виделки і затягуємо з обох сторін. Таких нам потрібно дві. Також нам ще знадобиться дві маленькі кульки. Робимо по 20 обертів. Тепер нам треба ще одна велика кулька для голови. Будемо використовувати також зелену нитку, а намотувати будемо на пальці. Робимо приблизно 80 обертів. Далі все так само. Відрізаємо та зав'язуємо декілька вузлів з двох сторін. Знімаємо обережно, підтягуючи вузол, щоб не розпалося. Відрізаємо довгі кінці і розрізаємо посередині. Тут можна надати трішки ніби продовгувату форму. Ось так повинно вийти. Тепер нам знадобиться клей-пістолет та шматок проволоки довжиною приблизно 40 см. Один кінець робимо гострим, щоб було зручніше нанизувати. Та надіваємо всі наші кульки, намагаємося приблизно по центру це зробити. Найменші одягаємо в кінці, а голову поки що залишаємо. Одягаємо останній. Тепер змащуємо край клеєм, підсовуємо його до краю, щоб зафіксувати клеєм. Кінець, який виглядає, відрізаємо обережно, щоб не поранитися. І далі таким самим чином приклеїмо всі кульки.
Білу частину виставляємо таким чином, щоб у нас вона була ніби в один ряд. Ну, десь ось так. Тепер приміряємо, скільки нам знадобиться для голови, і відрізаємо зайве. Зайве відрізаємо. Тепер формуємо змію. Можна якось так закрутити. Наприклад, ось так. Тепер нам потрібно зробити очі та язик для змії. Очі я буду використовувати ось такі, а язик можна вирізати з фетру, червоного фоамірану або взагалі зі звичайного паперу. Ось такі будуть очі. Приклеїмо їх. І язик. Ось така змія символ 2025 року у нас вийшов. А якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!